Друзі, вітаю! Секретні переговори між росіянами і американцями проходять в Абу-Дабі. Є вже перші деталі. Друге, Росія каже, що їй не представили оновлений список. Про це говорить Лавров і Пєсков. Але інші представники <laughs> Росії кажуть, оновлений список ще не бачили, офіційно їм його не представляли, але вони його вже відкидають. В Сполучених Штатах продовжується конфлікт парламенту із адміністрацією. Венс занепокоєний, каже, що вам, сенаторам і конгресменам, Україна важливіша, ніж Сполучені Штати. Ну от, давайте по цьому теж пройдемося. Цікава маніпулятивна заява Венса, те, що я вам вчора писав в вечірньому відео. Дуже багато речей відбувається, насправді, дуже багато груп впливу, і в тому числі Україні є шанс зіграти свою гру. І це насправді дуже-дуже круто. Тому е- і плюс класна уловка. Сьогодні українці зажмурили російський літак А шістдесят. В Росії два такі штуки, там суперлабораторія на борту, дуже потрібний літак, але українці його знищили, і Росія, зрозуміло, що злиться, але це дуже прекрасно. В той же час Трамп каже, що суперугоду досягаємо з Україною, а, досягаємо, але є маленький нюанс. Україну сьогодні вночі просто скажено обстріляли балістикою, калібрами і іншими ракетами. Крім України, ще шість безпілотників залетіло на територію Молдови і територію Румунії. Нагадаю, Румунія не просто член Європейського Союзу, а член НАТО. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон з вас не підписані. І знаєте, в час переговорів Росія запускає дуже багато дезінформації. Коли ви підписуєтесь, цей канал рекомендує більшості, більшій кількості українців. І замість того, щоб вони отримували російську пропаганду, ви знаєте, що в нашому YouTube відсотків шістдесят-сімдесят дивляться російськомовний контент, який дуже часто присланий з Москви. І ваша підписка якраз допомагає, і рекомендації допомагає якраз таки, що український YouTube оновлюється і стає більш українським, особливо в цей критичний час переговорів. Друге, зробіть донат. Донат нам з вами потрібен для того, щоб зібрати гроші. двісті десятий полк, який ми з вами збираємо гроші на чотири, на чотири батальйони. А це дуже, на чотири пікапи для двісті десятого полку. Дуже крутий збір. Розіграємо мистецтво куща. Ми розіграємо від однієї гривні, але зараз дуже вас попрошу зробити все, бо мільйон сто п'ятдесят ми вже зібрали, і нам залишилось зовсім-зовсім трошки, а потім зробимо велику паузу, так як ми з вами домовлялися. А, так, поїхали.
Сполучені Штати в Абу-Дабі зустрічалися з росіянами, і ми бачимо, що переговори не пройшли супервдало, причому дивний формат переговорів. Штати зустрічалися з росіянами, але був представник від України Кирило Буданов. Ну от він член делегації України основної, а тут він, власне, представляв. Незрозуміло, в якій формі, типу, чи ми були там, типу, на стороні Штатів, чи ми просто були як, ну, сторона-спостерігач, таке теж буває. Ну от, але е, не виглядає, що дійшли висновку, бо росіяни кажуть, Блумберг про це пише, росіяни відкидають двадцять вісім пунктів, які перетворилися в дев'ятнадцять, і вимагають якраз таки повернення до того плану, який робив Вітьков. Ну от він їм подобається більше, де амністія, захват території. Ну от е, Умєров каже, що все ж таки не відпадає зустріч Зеленського з Трампом, і на цьому тижні, можливо, щось і буде. От, але точної конкретики не дає. А Левіт каже, що зброї не буде для України. Каже, ми раніше продавали, зараз не будемо. А мало того, що не буде зброї, то й не буде зустрічі. Ну, типу, на цьому тижні в Трампа все дуже зайнято, індичка, День подяки, але, типу, зустрічі по Україні немає. Трамп бравадно вихвалявся, суперплан, близький як ніколи. Частково це правда, але хто, хто був сьогодні, той знає, яка була важка ніч, в тому числі в Києві, але летіло не тільки по Києву, летіло по багатьох інших прекрасних українських містах. І ми бачимо, що загалом відбувається. І це дуже неприємна історія. Це дуже неприємна історія. А, тому що росіяни Трампу розповідають про е, досягнення на полі бою, але досягнень на полі бою нема. Є досягнення в обстрілі енергомереж, досягнення в обстрілі мирних цивільних будинків, досягнення в обстрілі е, закладів освіти. Всі досягнення Путіна більше немає. Ось що важливо Трампу розуміти. І коли він розповідає, що вони там з Путіном домовляються, бачите, в Абу-Дабі Росія не хоче. Друге, я вам вчора писав відео, подивіться, воно дуже важливе, вечірнє. Ну от, а, до речі, там іще ці. А, там ми розіграли квитки У П сто, сто сорок дві заявочки було. От, а, тому теж зайдіть, там імена переможців, я можу, до речі, зараз повторити. А, Світлана Міллер, напишіть мені на nick.davydiuk собака gmail крапка com, це там, де у нас PayPal, напишіть, я вам скину електронне запрошення. Валерій Литвиненко, Біг Несі і М. Кіцуне. Нікнейм останній прям зачаровує. Ну от, а Кіцуне – це ж така ця, спеціальний символ в Японії, лисиця така, дуже класна і добра. А, тому а, М. Кіцуне, Біг Несі, Валерій Литвиненко, Світлана Міллер, напишіть, я вам віддам запрошення на О П сто, ви їх виграли. А, і, власне, Китай, я в вчорашньому відео розповідав, не тільки робив розіграш, але розповідав, що Китай не хоче завершити війну. Китаю до двадцять сьомого ще треба повоювати.
Поки вони там свої справи вирішать по Тайваню. Або каже, або віддайте нам Тайвань і все, і ми тоді зараз від вас нічого просити не будемо. І можете в Україні війну завершувати, але не чіпайте наш Тайвань, сказали китайці. А якщо ні, ми Росії забороняємо. І зараз бачимо, виходить Росія і каже, ні, типу, нам це все не підходить, переговори хорошо. Ну от, обстрілюють країну НАТО, летить в Румунію, і там уже підтвердили, да, російські шахеди туди прилетіли. Ну от, е, вони це відслідковували, сьома п'ятдесят, сьома тридцять сім, але в Румунію прилетіло. Країна НАТО. Порушили вже, вже порушили. Ну от. Е, тому е, Китай поки що не дає згоду на угоду, ну от, а Росія втратила свій суверенітет, я там це дуже, дуже детально розповідаю. Ну от, і, власне, бачимо, що е, Росія не може без Китаю зробити ту чи іншу заяву. Далі, що відбувається? Да, є класна новина, що А шістдесят немає, українці просто його знищили в пух і прах. Ну от, є дуже багато відео, це на базі установки Іл сімдесят шість. Ну от, знаходився він в Таганрозі. Ну от, ну і, власне, Таганрог Південний авіабаза називається, поруч з Таганрозьким авіаційним науково-технічним комплексом. Зрозуміло, що типова російська військова база. От, і, власне, його було знищено. Кадри очевидців ніч проти двадцять п'ятого можна побачити вибух поблизу літака. Суперцінний літак, два таких було, ну тепер більше не буде. Е, в кінці розкажу ще дещо про, про Міндіча, що несеться, але це буде на фінал. Росія відкинула оновлений план в Швейцарії, про це пише Bloomberg. Публікація агентства з'явилася в контексті зустрічей Абу-Дабі між міністром сухопутних військ Деном Дрісколом і російською делегацією. ЗМІ писали, що Дріскол мав показати росіянам відредагований документ, основною для якого став двадцять вісім пунктів, ми зробили дев'ятнадцять. Но Росія каже, план безперспективний. Ну окей. Тоді давайте Захід, посилюйте Україну, віддайте їхні гроші, дайте зброю, дайте томагавки, і тоді пройде тиждень, і ви непомітно а, побачите, як Росія приповзла просити про мир. А те, що ви нас змушуєте, ну, неправильна гра. І це вже Венс теж почав обурюватися, каже, парламент, ви чого? Вам Україна важливіша, ніж Штати? Ну, от. Каже, що у США чимало молоді відчуває себе позбавленою американської мрії про володіння житлом, а також зазначив, що велика кількість нових жителів у Штатах не асимілюються та сприймають податки як е, е, до, сприйма, е, спрямовують податки до терористичних груп. Також розповів, що система медичного страхування Обамакер руйнується під власною вагою. В країні має борг розміром тридцять вісім трильйонів доларів. За словами Венса, Білий дім намагається розв'язати всі проблеми, однак, продовжив він, політичний клас розлючений тим, що адміністрація Трампа може нарешті завершити чотирирічний конфлікт у Східній Європі. Багато того, що ці люди сказали про війну в Україні, було доведено як неправильно, але що вже, ми можемо погодитись, не погодитися, але рівень пристрасті до цього одного питання, коли твоїй країні серйозні проблеми, просто божевільний. Мене це обурює, каже Венс. Виявіть трохи пристрасті до своєї країни. Одним словом, Венс намагається повернути всіх в ізоляціоністську, в ізоляціоністський порядок денний, але бачимо, що м-м, не клює ця риба. Захід і Штати хочуть реальної конкретики, вони хочуть завершення, справедливого завершення війни для України, а не зливання України під е- Росію. Ось це важливо пам'ятати. Трамп е- і Зеленський готуються до вирішальних переговорів щодо мирного плану. От, але, повторюсь, це нам дає The Telegraph. Ну, от, я вам казав, по моїх даних, американці казали, що на цьому тижні мають в п'ятницю зустрітися. Максимум це, типу, крайній, це супердовгий дзвінок, але загалом мали би зустрітися. The Times пише, що ось цей договір, який може бути підписаний, він призведе е, до того, що Росія прийде знову, а Зеленський може піти в відставку. Ну, така трошки маніпулятивний, е, маніпулятивний трошки матеріал. Ну, от я б на ньому точно не зациклювався, але, бо відставка на цьому грають. Але загалом дійсно можна погодитись з тим, що договір явно не ідеальний, не проукраїнський. Те, що ми змінили, але Росія зараз не хоче приймати, Китай не хоче це приймати. Ну, от тому є, є нюанси, які зараз не від нас залежать. Але Європа розуміє, що якщо вони нам не будуть допомагати, вони втратять свій суверенітет. Тому зараз їхній національний інтерес нам допомагати. Але, друзі, давайте людей, хочете найманців, нам все рівно, давайте російські гроші, давайте техніку. А не просто ви нам даєте цінні поради, хто піде в відставку, що з ким буде. До речі, коаліція може українська піти в відставку. Зараз чотири людини хочуть вийти, їх там трохи залякують кримінальними справами, що, мовляв, вийдете, ми вам положимо на стіл. Ну от, а, але, типу, кілька депутатів готуються полишити коаліцію, їм не подобається Міндічгейт, те, що президент не звільняє корупціонерів, те, що президент цих корупціонерів використовує, щоб їх захистити, мирні перемовини. Ну от, і тому частина може вийти з коаліції і доведеться тоді створювати коаліцію. Бо зараз у нас є монобільшість, а коаліції як такої немає, треба її оформити. Ну і розглядають, можливо, поглинання однієї з фракцій, щоб з ними з'єднатися, щоб хоча б юридично було. Інші депутати кажуть, ні, все треба тоді розвалювати і будувати нову коаліцію. Подивимося. Ну от парламент річ не передбачувана, особливо цей, який втратив суб'єктність і хоче її довести, але поки що нічого в нього не вдається. Ну от, а, тому що насправді терористичне корупційне угрупування працювало дуже злагоджено. НАБУ каже, що в бек-офісі Міндіча знайшли п'ятсот двадцять сім досьє на детективів НАБУ, політиків і журналістів. Отак от. До речі, треба перевірити <laughs> своє ім'я. Ну, от. Зокрема, було досьє п'ятнадцяти детективів НАБУ, міністри, пара-тройка депутатів, дев'ять співробітників ес бе у, десять журналістів, а також вісімнадцять міністрів, їх заступників. Ну, у нас тільки міністрів немає, я думаю, там більше заступники. Ну, от, а, ну, одним словом, поки що всього списку не дають, але бачимо, що, ну, знову ж таки, коли досьє роблять, коли компромати роблять. Коли роблять компромати, тоді роблять досьє. Тому бачимо, що зараз відбувається. Е, крім цього, по Міндічу стид і позор. Мало того, що двушку передавали на Москву, так ще й гади, що робили? Так ще й продавали палівне Дольче Габбана. Ви знаєте, що наші депутати, міністри, олігархи, вони скуповуються в таких спеціальних бутіках, закритих, от, які дуже часто неофіційно контрабандою сюди завозять одяг. Ну і, власне, цей одяг був несправжній. Контрафакт, палівний, несправжні бренди. Ну і виявляється, що Міндіч, який не просто грабував, тут уже всі сміються, ну, от, тому що вся оця luxury бомонд тусовка, ну, от, е, яка раділа таким супербрендам, яким здавалося, насправді все це шилося в підвалах В'єтнаму, Шулявки, ну, от, і Казахстану. Ну і, власне, купляли вони палівні, ну і зараз всі почали сміятися. Ну ладно, Енергоатом обкрадати, але ж лучших людей города, значить, обкрадати і палівні бренди. Знаєте, варюга він варюга і в малому, і в великому. І оце теж треба розуміти, обираючи владу, обираючи їхнє оточення, дивитись на оточення. Ну, от, тому що, бачите, людина не тільки велика компанія, але й, власне, на рівні магазину теж обкрадає, не доливає, не досипає, обважує або впарює просто несправжні бренди. Тому не ходіть в дорогих брендах, тому що всякі міндічі вам підсунуть фуфіл якийсь. Ну, от, а, говорячи їхньою політичною мовою. А, купуйте гарні українські бренди, недорогі бренди, а різницю між цим донатьте на Збройні Сили України. Тому що, повірте, там сила справжня. Це не підробні якісь італійські, італійські бренди, там класна якість світового рівня. І за ці інвестиції вам точно ніколи ніхто не дорікне. Купивши автомобілі, ми дійсно зробимо гарну історію. Тому покладіть сто гривень на банку. PayPal, друзі, Британія, Канада, Штати. До речі, дуже дякую нашим друзям з Канади, які взагалі переслали на Western Union, я всі гроші переслав на банку, дякую вам. Ну от тому Канада теж включиться, Європи, друзі, євро, будь ласка, закриваємо, потім візьмемо великий відрізок часу, щоб відпочити. Розумію, що ми часто багато все робимо, відпочинемо, але давайте цей дозакриємо. п'ятсот з хвостиком тисяч нам треба зробити, будь ласка, включіться. В коментарях напишіть, Росія відмовляється, чи все ж таки побоїться втрачати зв'язок із Трампом і спробує все ж таки наверстати і все-таки запропонує зустрічну угоду, щоб не відпустити цю е, пташку щастя, яку вони намагаються нам впарити. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!